На днях вийшло інтерв'ю Віктора Розового з Раміною, а кількома тижнями раніше гучне викриття Костянтина Темляка. Це, мабуть, дві найбільш резонансні події останнього часу, які сколихнули соцмережі. Я з чоловіком дивилась інтерв'ю Розового майже два дні. Це не через тривалість, а тому, що його тези фізично важко було слухати без пауз. І, як у випадку з Темляком, дискусії ускладнює одне. Обидва вони військові, тож з одного боку є вдячність і повага за службу, а з іншого – повне неприйняття їхніх слів та дій. Тож у цьому відео поговоримо про ненависть до жінок, суспільні реакції і маніпуляції, які приховують головне питання – чому чоловіки і досі дозволяють собі так поводитись? Мої думки тут, салют. Буде суперово, якщо ти тицнеш свій лайк та залишиш коментар. Подякувала. Хто такий Віктор Розовий? Віктор Розовий – ветеран російсько-української війни, боєць третьої окремої штурмової бригади. Після початку повномасштабного вторгнення пішов на фронт добровольцем, служив снайпером, а в березні двадцять четвертого року отримав важке поранення, уламок пробив шолом і зачепив мозок. Віктор пережив кому, але вибрався і проходить реабілітацію. До війни Розовий активно виступав у гумористичних проєктах, переміг у третьому сезоні Ліги сміху, вів власні гумористичні канали. У двадцятому році разом із тодішньою дружиною Ольгою Мерзлікіною вони створили ютуб-канал «Горобина», де публікували скетчі на побутові та суспільні теми.
Я якось приходжу додому, він якійсь бабі вагіну лиже.
То була моя стоматологша.
І що?
Чому ви досі не розійшлись з чоловіком?
Та знаєте, та гріх жалітися.
Канал зібрав свою аудиторію завдяки гумору на межі, а згодом став майданчиком для підтримки фанбази Розового. Його медійність підсилювали й соцмережі – Інстаграм, Ютуб і Телеграм. Після поранення він регулярно викладав фото з фронту, ділився історіями побратимів і власним досвідом реабілітації. Це принесло значну впізнаваність Віктору, підтримку підписників та аудиторію чітких мужиків і жінок, які бачили в ньому одночасно ветерана, коміка, блогера і просту людину. То що було в інтерв'ю? У розмові з Раміною Віктор Розовий зробив низку відвертих заяв, які викликали широкий резонанс. Зокрема, він говорив про зради. Він зізнався, що зраджував тричі, один раз до повномасштабного вторгнення і двічі вже під час служби на фронті.
У мене було три зради. Три. Дві з них було на війні.
Але пояснив це потребою і підкреслив неодноразово, що саме жінка винна у зраді, бо не давала те, що йому було треба.
І от за цей весь період, типу, до мене, ну, тоді ще дівчина ні разу не приїхала. Хоча я її, типу, ну, кожного разу кликав. Кажу, типу, ну, мені башню рве вже, типу, по-сумасшедшому, типу, приїдь.
Мгм.
Типу, вона каже, куди? Типу, я кажу, ну, от тут, типу, готель є. Я їй скидаю геолокацію, вона каже, типу, це далеко. Типу, це тисяча кілометрів. Я не буду їхати, типу. Вона каже, це дуже далеко, та щось прилетить, я не поїду.
Ну, автобусом це.
Ну, блін, а, ну, ладно, тоді, типу, ну, не їдьте, не їдьте, блін. Тоді потім не виставляйте пости, що от, типу, зраджували вам.
Я.
Також говорив про шлюб. Розовий заявив, що протягом тринадцяти років стосунків із Ольгою Мерзлікіною не відчував любові.
Ну, тобто в тебе були до неї почуття?
Весілля. Коли я робив пропозицію, та не знаю.
Так.
А шлюб називав практичним рішенням. Ну, це щоб мати дітей і подарувати його мамі радість у разі загибелі Віктора.
І нащо тоді бути разом?
Я х*** знаю.
От дивись, ми ви- вияснили з твоїх слів, я ж не знаю, я там не була. Секс не влаштовує, життя не влаштовує, от саме по характеру.
Да. Да ні, от в битовому плані вона повністю мене влаштовувала.
Ага.
Для нього союз був радше формальністю, ніж партнерством. Маю підозру, що вони обидва були у співзалежних стосунках, тобто Ольга і Віктор. Також піднімались теми про інтим. Він розповів, що його не влаштовували сексуальні взаємодії з дружиною. Віктор під час інтерв'ю не називав органи своїми назвами, використовував евфемізми для зносин, вибирав огидні аналогії, як та про масло і вареник.
Фу, Масла й вареник, б***. Багатьом не подобається.
Тобто в якийсь момент інтерв'ю стало описанням найінтимніших речах колишньої пари.
Ми зустрілись і по-дорослому все обговорили, прийнявши таке рішення. Просто коли зустрічаються дві повноцінні особистості, важко стати половинками одне одного. Попрошу без хейту, ні в мій бік, ні в її. Бруд лити не маю бажання, але й сумувати не буду.
Ну і згадував про контракт. Перед розлученням подружжя підписало договір, який забороняв обом сторонам розголошувати деталі особистого життя і передбачав компенсацію у п'ятсот тисяч гривень.
Сторони зобов'язуються не виносити в публічний простір обговорення щодо їхнього розлучення, ніяк не коментувати їхнє розлучення, в тому числі шляхом надання інтерв'ю, коментарів будь-яким засобам масової інформації на цю тему, будь-якої згадки у власних соціальних мережах чи інших каналах комунікацій, за винятком, встановленим у пункті три цього договору. Цим договором сторони затверджують, що Розовий Віктор виплатив Розовій Ользі грошові кошти у розмірі п'ятсот тисяч гривень як компенсацію за моральну шкоду, завдану їй розлученням та обставинами, для забезпечення Ользі можливості орендувати житло та оплатити послуги психотерапевта, необхідні їй у зв'язку із важким психоемоційним станом, у якому вона опинилась через ці події, станом на день нотаріального посвідчення цього договору у повному обсязі шляхом двох банківських переказів на рахунок Розової Ольги.
Розовий стверджував, що виплатив цю суму з донатів на власну реабілітацію, однак Мерзлікіна заявила, що гроші були з його особистого рахунку.
Повторюсь, я компенсував зі своїх особистих коштів ті п'ятсот тисяч, що скинув своїй колишній дружині згідно контракту про розлучення, акумулював їх частинами із виплат по пораненню. Щодо того, що Ольга не знала, звідки я взяв п'ятсот тисяч їй на виплату. Ось тут є свідчення того, що я одну суму з п'ятсот тисяч скинув їй в той самий день, коли вона мені перекинула залишок з монобанки на мою реабілітацію. Крім цього, в той момент вона сиділа поруч зі мною, а другу суму через декілька днів, коли вона вимагала виплатити їй всі п'ятсот тисяч.
Особисто для мене це інтерв'ю стало концентрацією крінжу. Слухати його без внутрішнього супротиву було неможливо, бо тут зійшлося все: знецінення довгих стосунків, виправдання зрад війною і відмовою жінки виконувати свою, так би мовити, функцію, приниження дружини через інтимні подробиці, контракт, який мав захистити приватність, але зрештою був зламаний. І при цьому абсолютна впевненість про те, що Віктор правий. Мене обурив не лише зміст, а й тон, відсутність рефлексії, зверхність, готовність виставляти дружину і власне життя на публічний осуд. Це виглядало не як щирість, а як демонстрація сили. Я можу так говорити, і мені за це нічого не буде.
Мій red flag на дівчат, які його засуджують. Чомусь вони упускають багато моментів. Спустіться на землю, принцеси. Ау.
І що ще важливе, Розовий не обмежився темою дружини. У цьому інтерв'ю він торкнувся фемінізму, патріархату, ролі матері, ролі жінки у стосунках, Л Г Б Т тощо. Тобто мова йде не про особисту драму, а про цілий світогляд, який транслює зверхність і зневагу до жінок та всього, що Віктор вважає слабким і неправильним. Які теми затронув Розовий і за що осуд? Як я вже згадувала, окрім історії про дружину, їх відносин та контракту, Розовий висловлювався ще на низку тем, ну, які неможливо залишити без уваги. Хочу окремо торкнутися їх і коротко розібрати, бо саме вони показують його світогляд і проблематику цього світогляду.
Разом ви, здається, тринадцять років.
Ну, до цього, да.
Так як так вийшло, що ти пропозицію от зробив нещодавно і отак швиденько ви розійшлися?
М, ну, дивись.
Що трапилося? Які взагалі у вас були стосунки з Ольгою? Чим вона тобі сподобалась?
Блін, чесно кажучи, не знаю. І я розумів, що у мене, типу, ну, нічого нема. І я е, хотів дітей мати.
А.
Ну, щоб щось лишилось. Бо я собі думаю, блін, от я помру, мама буде плакати. Типу, а так, щоб мамі хоч була там якась радість. А от в битовому плані вона повністю мене влаштовувала.
Ага.
В битовому, типу, мені комфортно було з нею, типу, комфортно, да. Тому, можливо, типу, от і за це.
Тобто плюси були?
Що-що?
Плюси були все-таки.
Плюси були, да. Але, ну, вони битові, тобто це просто, блін. Жінка замінила, типу, маму. Проломлений череп у мене був від, від міни, від уламка. Да, ну я себе відчував в той момент. Ну, я себе намагався підбадьорювати, що, типу, там все нормально, типу, я реабілітуюсь. Е, ну, але, да, тоді мій моральний стан був він такий, типу, не дуже хороший.
А хто в той момент був поруч з тобою? Друзі, мама, колишня дружина?
Ну, от дружина колишня.
Що каже? Розовий постійно наголошує, що не мав почуттів до Ольги і не розуміє, навіщо одружувався. Його слова зводяться до того, що стосунки тримались на користі, а не на любові. Жінка в його очах – це радше побутовий функціонал, інкубатор для дітей. Цитата «Жінка замінила маму» – тут партнерка знеособлюється і стає просто замінником матері. Водночас він підкреслює, дружина мене не виходжувала, хоча в тій же самій розмові визнає, що саме вона була поруч. Чому це не ок? Це подвійна логіка – вимагати підтримки, але водночас знецінювати цю підтримку. Такий образ підкріплює патріархальну модель. Де жінка не рівна партнерка, а сервіс. Це стирає її суб'єктність і дозволяє чоловікові виправдовувати власну байдужість. Бачення стосунків.
Я казав, типу, напряму кажу, типу, приїдь. Вона постійно знаходила відмазки, що це далеко. Що я, навіть раз була така фраза, типу, що я що, маю їхати через всю Україну, щоб ти просто потрахався. Приємно таке чоловіку. А я, типу, вже в Краматорську зняв квартиру і леж, лежав на ліжку, типу, чекав її.
А ти казав, що це не одна причина, чому ви маєте побачитись?
Я що, що романтику маю придумувати?
Ні, ну сказати, що ти сумуєш там, що тобі е, треба підтримка.
Слухай, давай не треба оцієї сентиментальної жіночої штуки.
Ні. Коли була ця відмова, то ти подумав, що все, буду зраджувати? Чи як це було?
Ти, мені, блін, трахатись хотілося.
Хотілося, ну.
Ну, дізнались про зради.
Да.
Вимагали від мене подарунки.
Да. І ти вирішив купити айфон.
Да. Ну, купив айфон, да.
Угу. За тринадцять років на що вона тебе розвела?
Не вообще ні на що. Я не давався.
Що каже? Розовий відверто обурюється, що Ольга не хотіла їхати на його вимогу зайнятися сексом, бо дах зриває. У його словах чітко проглядається уявлення. Жінка існує для задоволення потреб чоловіка. Романтика чи нормальні розмови для нього – сентиментальні жіночі штуки. Окремий шедевр його риторики, він визнає, що нічого не давав дружині ні фінансово, ні емоційно, але при цьому називає її меркантильною і поганою дружиною. Чому це не ок? Це класичні подвійні стандарти. Чоловік нічого не дає, але вимагає всього. Такий дисбаланс руйнує ідею партнерства і легітимізує емоційне насильство. Жінку одночасно звинувачують у меркантильності і змушують задовольняти всі потреби. Розуміння інтимності.
Тобі людина, нап- наприклад, не подобається, ти її не кохаєш. Е, Як це щодня знаходитися разом в одному приміщенні, цілуватися, обійматися? Чи у вас був холод, і ви були як сусіди? Як це було?
Та, блін, я на це не звертав увагу.
Ну як, інтим був?
Та був, ну був поганим.
Всі тринадцять років?
Да. Я кажу, давай трошки урізноманітнимо наше статеве життя. Вона каже, давай, типу, що ти хочеш? Я кажу, оце, це і це. Вона мені одразу каже, ні.
Що це іграшки?
Ні.
А що, наприклад? Втрьох секс? е, А, а, тобто ти просив?
Сосать, сосать. Глибокий мінет. Да.
Ага.
Кажу, я тобі за курси, бляха, заплачу.
Ну, а кунілінгус ти погоджувався робити?
Давай не надо, блін. Що мене послала, типу, з, з тим, що я хочу, типу, в сексі, типу, отримувати. Мені сказали, що ні, цього не буде. Все, я знайшов людину, з якою це було.
Але продовжував все одно стосунки з Ольгою.
Ну, отака я мразь. Да. Я зрадник.
Що каже? Розовий наголошує, що в їхніх стосунках не було романтики чи любові, секс був поганим, але ж стосунки тривали. Він скаржиться, що його бажання і потреби не виконувались, і виправдовує цим свої зради. Його уявлення про інтимність виглядають інфантильними. Він уникає називати речі своїми іменами, говорить натяками. Ще одна логічна перлина – відмову у сексі він сприймає як трагедію, але сам відмовляє у практиках, які вважає немужицькими, зокрема кунілінгус.
Вітьок е, щось інше лучше робить, чим Андрій.
Например.
Кулілінгус.
Виходить проста арифметика: мені дай, а я нічого не даватиму. Чому це не ок? Інтимність у його словах зведена до біологічних потреб. Такий підхід робить жінку відповідальною за все. Якщо відмовила, вона винна у моїх зрадах. Це не про близькість, а про привілейований статус одного партнера, який вважає, що йому належить. Інтерпретація зрад.
Я про це все казав, типу, тобто своїй партнерці, ні, я казав, типу, казав передумову, типу, от, давай оце зробимо, приїдь.
Ти казав, що ти зраджуєш?
Тобто це всього могло не бути. Бо для мене теж зрадник, типу, ну, я, я б не пробачив людину, яка зраджує.
Ну, просто ми зараз говоримо ж, е, ще до повномасштабного вторгнення. Тобто це було... Ти...
Одна була до повномасштабного.
Ну, знаєш, все одно ти собі дозволив.
Да.
Ну, тому що мені хотілося нормально потрахати. Як собі уявляла, що я, типу, маю, типу, оце два роки просто собі наярювати і чекати відпустку? Ну, так якось тримало мене. От давай, у тебе два роки не буде сексу, не можна, не можна навіть собі понаярювати.
Ну, це проблема, да.
Да, от диви, давай і тоді поговоримо з тобою. От на рівних. І будеш мене осуджувати або не засуджувати. Ну, давайте от люди, які там цькують мене, типу, за зради, от просто отак от, типу, поживуть отак от. І от в таких умовах от собі будуть потім, якби з моральної точки зору на мене дивитись. І як вона в своїх якихось постах написала, що типу ми намагались врятувати наші відносини. А це ніфіга не ми. Це я намагався зробити все, щоб мене пробачили.
Ну, це ж правильно.
Да, їздити на чуваку, якому пів, пів голови, типу, знесло.
Ні-ні-ні. Е, дивись, правильно, коли ти щось вчинив,
Правильно? Що я вчинив?
зраджував, і відчувати провину.
Я сказав про причини, які.
Якби ти дізнався, що тобі зраджують.
Все, дивись, так, і тут в тому і прикол. Я би сразу сказав, все, типу, да пока. То, типу, у мене навіть причина для зрад якісь, типу, ну можна, типу, плюс-мінус, типу, понятно, що, типу, зради це погано, але, ну, плюс-мінус, типу, можна якось, типу, зрозуміти, типу,
Що каже? Віктор неодноразово повторює: «Я попереджав, я казав передумови, вона не дослухалась, тому були зради». Тобто зрадник у нього не винен, винна жінка, яка не врахувала його потреби. Він прямо каже, сам би не пробачив зради, але вона мала зрозуміти. І знову ж таки, війна використовується як виправдання. Бути без сексу на війні – то ще виклик. Е, ніхто не сперечається, але при цьому він паралельно описує себе як жертву, якій довелось намагатися врятувати стосунки з жахливою дружиною. Чому це не ок? Зрада – це не про відсутність сексу, це про відсутність поваги. Виправдовувати власну зраду – це перекладати відповідальність на іншу людину і маніпулювати обставинами. Бо, зрештою, він же зраджував не лише на війні. Образ матері.
ну, типу, хто буде поруч? Мама, типу, ну, мама, це дуже сильна жінка, дуже сильна, але, типу, вона мене само, самого виховувала. Я думаю, блін, ну таке ще ноша, типу, впаде, типу, зараз на маму, ну це, блін, вообще буде дуже важко. Мама ж мене намагалась, типу, ізолювати, бо мама мене, мене любила, типу, не себе любила, щоб вона там виглядала, типу, перед всіма, а щоб просто я був, типу, от, типу, сконцентрований тільки на реабілітації, не дивлячись, що ті курки, типу, там нависали, їм було все рівно, типу, що про неї говорять, у неї головне я, типу.
Що каже? Мама дуже сильна жінка, я хотів, щоб мамі була радість. Про матір він говорить з повагою, ставить її на п'єдестал, про дружину із зневагою. Логіка проста. Матір заслуговує на повагу, бо завжди ставила його на перше місце. Ідеалізація матері поєднується зі знеціненням партнерки. Дружина теж би мала жертвувати всім заради нього, але не виправдала сподівань. Чому це не ок? Цей паттерн «добра мама, погана дружина», він жахливий. Жінка оцінюється не як особистість, а за тим, наскільки вона готова розчинитися у чужих потребах. Це перекладання емоційної відповідальності з чоловіка на жінок і відмова визнати їх право на власні бажання. Інтерпретація фемінізму.
В інтерв'ю Сергій Іванов запитав, хто є твоїми політичними ворогами. Ти назвав росіян, Л Г Б Т спільноту і феміністок.
Угу. Да. Да. Да.
Що для тебе фемінізм?
Я цю всю тему дуже сильно, типу, досліджував.
Ти вивчав саме радикальний фемінізм.
Да. І радикальний, і вообще будь-який. Тобто я, типу, якщо на мене будуть якісь нападки феміністок, я, в принципі, готовий.
Давай ти розумієш, що ти не розділяєш радикальних феміністок і просто жінок, які хочуть мати такі самі права і обов'язки, як і чоловіки.
Я знаю. Дивись, є ще інтерсекційні феміністки, радикальні феміністки, є е, е, як це, лесбійський сепаратизм, є жіночий сепаратизм, марксистський фемінізм, є анархофемінізм. Я про ці всі концепції все дуже добре знаю. Просто коли людина каже, я феміністка, все, вона має вигрібати, типу, за всі оці течії.
Так.
Хто ти є конкретно?
Хто я?
Я дебіл. Я рыгать хочу.
Я Чингисхан!
Я Олег Ляшко.
Я ж не лох.
Я русскоговорящий.
Чи ти радикальна феміністка, чи ти битова феміністка, чи там ти хто, яка ти феміністка, який, який, який ти покемон сьогодні?
Україну скажу.
Давай.
Я хочу, щоб у жінок були такі самі зарплати, як і у чоловіків, щоб е, не розділяли на чоловічі і жіночі обов'язки, щоб нас сприймали як людей.
Ну, давай.
Народилася дитинка, і чоловік рівноцінний е, батько, і мати рівноцінна людина.
А хто це забороняє так?
Що каже? Розовий намагається справити враження, що він в темі. Називає імена, книжки, але фактично зводить усе до висміювання. Він каже, фемінізм – це вигадки, патріархат називає думками баби з шизофренією. Додає ще більш абсурдну тезу, мовляв, жінки-феміністки мають вигрібати за всіх, мають відповідати за будь-які крайнощі руху. При цьому він не розбирається в сенсі, а дискредитує концепцію через особистості чи окремі дії когось там. Чому це не ок? Це підміна понять. Фемінізм не про вигадки і не про рівність з чоловіками. Це про базове право жінки бути суб'єктом, а не функцією. Право казати ні, право обирати, право бути почутою. Те, що робить Розовий, це не критика, а відверте знецінення. Він висміює, щоб уникнути розмови по суті й не визнати власних привілеїв. Патріархат.
Патріархальне суспільство у нас.
Десь є? Знаєш, що концепція патріархату це вообще, це придумано просто. Типу, це така сама концепція, як біла раса, да? От white power. Хоч
Але це те, як живуть більшість людей.
е, в патріархаті, в московському, немає ніякого патріархату.
Ну, у нас вважається,
Є просто, типу, певні, типу, норми в певних сім'ях або в певних структурах.
у нас все одно патріархат в країні.
Ладно, хорошо, я повірю тобі на слово.
Ти не погоджуєшся.
З чого я маю погоджувати?
Ну, от що погано?
Я тобі кажу, патріархат – це концепція, запропонована Кейт Міллет.
Угу. Угу.
Знаєш, в якій книзі запропонована?
В якій?
Е, «Політика статі». В тисяча дев'ятсот сімдесятому році написана ця книга, а в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році вона була госпіталізована з біполярним розладом, шизофренією і маніакальною депресією.
Добре.
Тобто оці всі думки про патріархат – це просто думки баби з шизофренією, без приколів. Тому давай, ну, не будеш транслювати думки жінки, яка мала шизофренію, на великий загал.
Що каже? Розовий заперечує існування патріархату. Він постійно перебиває, говорить зверхньо, домінує у розмові з Раміною. Логіка така: якщо він особисто не бачить проблеми, значить її не існує. Щоб довести свою правоту, він посилається на Кейт Міллет, авторку книги «Політика статі», і аргументує приблизно так. Раз у неї були психічні розлади, То й саме поняття патріархату – вигадка. Тобто замість розмови про явище він дискредитує його через особистість. У його голові жінки – це побутовий і сексуальний функціонал. Парадокс у тому, що навіть стиль, яким він це озвучує, перебивання, зверхність, ігнорування аргументів, і є прямим втіленням патріархату. Чому це не ок? Патріархат – це не думка і не примха конкретної авторки, а соціальна система, яка визначає ролі і привілеї. Те, що хтось каже «для мене його немає», не означає, що він зникає для мільйонів жінок, які щодня стикаються з нерівністю і насильством. Власне, поведінка Розового у розмові, домінування, зверхність, право на останнє слово доводить існування патріархату краще, ніж будь-які книжки. Патріархат – це не те, що ти бачиш, це те, чим ти користуєшся, навіть коли його заперечуєш. Л Г Б Т.
Нью-Йорк Таймс опублікувала, що е, за нас воює сто тисяч Л Г Б Т військових.
Я сам собі розумію, типу, десь на підсвідомому рівні, типу, що це створено для того, типу, щоб після того, як ми переможемо, аби от вони отримали деякі політичні дивіденди, там якісь виплати, якісь там місця в Верховній Раді. Створено, типу, сказати, а от ми теж воювали. Коли насправді, пам'ятаєш, були такі на ЛГБТ-маршах, були такі е, ці плакати, типу, «Смерть нації, квір ворогам». Типу, плакати такі були. «Розформуйте полк Азов». Типу, це теж ЛГБТ робили. Ну, немає їх. Тобто, знаєш, у них є шеврон. Типу, я, ну, не то, що на фронті навіть, я навіть в тилових містах там, я ніде не бачив цього шеврона.
Ти теж вважаєш, що якщо е, представники Л Г Б Т будуть показувати, що вони є, це означає, що діти також стануть геями?
Та ні, звісно, це залежить все від батька. Якщо в мене народиться дитина, син, да, і він стане геєм, то це мій провтик.
Так. Так. Ну не провтик.
Мій.
Він міг народитися таким.
Я, я беру, я за це візьму на себе відповідальність. Тобто це моя, типу, ну, я був поганим батьком. Тобто я не буду звинувачувати там мас-медіа, або ЛГБТ-паради, або там ще там щось. Це буде мій провтик, я готовий за це нести відповідальність. Я буду все одно його любити, типу, ну, свою дитину.
Що каже? Розовий заперечує, що в Зе Ес У є Л Г Б Т військові. Він називає статистику фейковою, мовляв, на фронті таких людей максимум двадцять, бо вони ж не носять шеврони. Щоб підкріпити думку, посилається на плакати з Л Г Б Т мітингів. Але проблема в тому, що ці плакати давно викриті як фейки. Є ціле відео блогерки Ждані, яка детально показала, що це все неправда.
Днів, з якими років з десять, мабуть, вже носяться особливо дивні для мене люди, і фото ці використовують начебто як аргумент того, що от подивіться, Л Г Б Т хочуть розвалу України. Взагалі, що це є фейк. І почнемо ми з плакатів «Розформуйте полк Азов», тому що вони, мабуть, найпопулярніші.
Тобто Розовий сам став жертвою пропаганди, але не розібрався, а зробив це все своїм аргументом. Найгірше прозвучало інше. Він прямо сказав, що якби його син став геєм, це означало б, що він не справився як батько. Чому це не ок? Це гомофобна логіка, яка підживлює стигму і ставить під сумнів саме право людей на існування. Уявлення, що геєм можна стати або що це провтик виховання, ну це ж міф, який небезпечний для суспільства. Бути геєм – це не провал батьківства, але робити любов до дитини умовною – ось що провал.
Я не выдерживаю!
Ну, ти ж розумієш, що сексизм – це не означає саме приниження жінок. Це, наприклад, якщо я скажу: ой, ти що ці чоловіки їбуть все підряд. Ну, це узагальнення. Це ж не означає, що...
Так це ж приємно. Типу, для і, типу, але типу, типу, ті, типу, можуть, типу, типу, вот я, типу, вона це, типу, але дивись, типу, не типу, це було просто, типу, я не знаю, типу, я просто, типу, типу, ну, це вообще адекватно.
Думок вже нема. Па-па!